Три речі, які вам будуть необхідні для комфортної макрофотографії. Говоримо про її особливості, а також що це за речі, які дозволять вам себе комфортно почувати та проводити макрофотографію. Дивіться, є такий підвид макрофотографії, як предметна зйомка. І там є своя специфіка, про яку ми поговоримо в окремому відео, присвяченні саме предметній фотографії. А зараз загалом про макрозйомку. Перше, що вам знадобиться для макрозйомки, це, звісно, макрооб'єктив. І якщо у предметній фотографії ви можете ще як варіант розглядати, наприклад, об'єктив з ручним керуванням, з ручним фокусом, то саме у макрофотографії вам знадобиться автофокусний об'єктив. Чому така різниця і чому бажано мати саме автофокусний об'єктив? Макрофотографія, вона пов'язана зі зйомкою як живих об'єктів, так і неживих. Це можуть бути комахи, гілочки якісь там, бджоли, летаючі, якісь тваринки і так далі, і так далі. І загалом це рухливі об'єкти. Поки ви будете наводитися ручним мануальним фокусом, це комаха, паучок, жучок і так далі, вона вже кудись зникне, улетить, сповзе. Час дуже сильно впливає, да, коли ви чекаєте певного освітлення, ви хочете зазняти там якийсь листочок, комашку, але світло уходить і ви втрачаєте час на ручному фокусуванні. Тому це все досить складно, і якщо ви візьмете, наприклад, ручний мануальний об'єктив для такої загальної макрозйомки, ви не отримуєте кайфу, тому що там десь комашка злетіла, ви її під час зльоту сфотографували, і вам для цього всього буде потрібен саме автофокус. Тож, в першу чергу, розглядайте саме автофокусні макрооб'єктиви. Друге, що і ще знадобиться для макрозйомки, це спалах. Коли ви знімаєте з рук, ви рухаєтеся, а у макрозйомки у неї дуже маленька глибина різкості. Тому, звісно ж, при макрозйомці що ми робимо для того, щоб отримати більшу глибину різкості? Ми закриваємо діафрагму, і у нас падає освітлення. А найчастіше, коли знімати живу макрозйомку? Зранку або увечері. Тож світла не так багато. І е, для цього знадобиться вам спалах. Це е, накамерний спідлайт, який ви можете з різними насадками, формувачами використовувати для макрозйомки. А бувають іще, наприклад, е, світла для макрозйомки, які вдягаються на об'єктив і більш роблять таку м'яку засвітку. Якщо ви плануєте займатися макрозйомкою, розгляньте, підберіть собі додаткове світло, яке ви зможете використовувати під час вашого заняття фотографією. І третя річ, без якої, в принципі, я не радив би займатися макрофотографією, яку вам треба придбати, це захисне скло. Тому що під час макрозйомки ви все стараєтесь наблизитись до знімаємого об'єкта, ближче, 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 він рухається десь, повзає, якщо це якась камашка, якщо це якийсь листок на гілочці, краплинка, вона рухається. До речі, відносно краплинок, поки ви фокусуєтесь на тій краплинці, яку ви хочете сфотографувати, ви можете не помічати, що перед об'єктивом є якісь об'єкти, адже ви самі сконцентровані, ваша вся увага сконцентрована або на видошукачі, або на екрані дисплея, в залежності від того, яка у вас камера. І дуже часто це просто стандарт. Найменше, що може трапитись, це про-, просто забрудниться скло об'єктива. Але часто воно навіть царапається, і ось уже на цьому склі є певні відмітини. Е, може так десь буде видно. Ось. А це, наприклад, об'єктив, е, теж макрозйомка, це фікс сто міліметрів, і е, завдяки саме цьому склу, скло на об'єктиві дуже чисте. Захисне скло і, в принципі, скло, скло об'єктива при макрозйомці, воно дуже швидко забруднюється, прям дуже швидко. Просто ви не помічаєте тих дрібних елементів, які потрап-, починають потрапляти в об'єктив, тому що ви сфокусовані саме на тому об'єкті, на якому ви знімаєте. Коли ви купуєте макрооб'єктив, шукайте, якщо це БУ там версії, може одразу вони йдуть захисним склом. Якщо ви берете новий автофокусний макрооб'єктив, то одразу просто купуйте на нього захисне скло. Це може бути звичайний ю ві-фільтр, він чисто прозорий, але він збереже і захистить скло вашого об'єктива. Тож, три речі, які вам знадобляться для комфортної макрофотографії, це автофокусний об'єктив, це спалах накамерний, або який одягається на об'єктив, і обов'язково захисне скло. Підписуйтесь на наш канал, якщо у вас залишились або є ще якісь запитання, пишіть їх в коментарях, ми будемо по можливості відповідати. І бережіть вашу техніку, а також бажаю вам гарних кадрів.